Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Ми продовжуємо тему спокус. Ми всі на землі мусимо перейти через море випробувань і спокус. Як каже святий Антоній Великий, ніхто не може війти до небесного щастя, не зазнавши спокус. Заберіть зі світу спокуси, і ніхто не спасеться. А на іншому місці заберіть зі світу всі спокуси, і ніхто не війде до неба. Найдорожчі мої, через спокуси повинна перейти кожна людина без винятку. Каже Слово Боже, що знає людина, яка не пройшла через спокуси? І ми мусимо пройти через спокуси. Особливо ті, які хочемо служити Богу, які хочемо бути йому вірні, для яких є важливий Бог, важлива служба Господеві, молитва, чеснотливе життя. Тут ми мусимо пройти, диявол буде ставити маса різних для нас таких сіток, таких капканів, таких спокус. Як написано було в житті одного святого, що на брамі міста сидів один диявол, один чорт, диявол. Тому що все місто було в його власті. Всі гуляли, танцювали, пили, веселились. Але там в церкві, там в монастирі, там в пустині, де є монах, були легіони злих духів, які старалися спокусами звести людину з доброї дороги. І тому мусимо перейти через ті спокуси. Найгірше то, що диявол найчастіше він себе маскує під такого доброго ангела, такого дуже милосердного, такого дуже співчутливого. Але там криється спокуса, там криється все його зло. Часто злий дух б'є на втому людини. Ну так, ти постановив собі молитися щодня хресну дорогу. Ти постановив собі відмовляти вервицю, але подивись, який ти втомлений. Ну нічого, буде ще інший день. Відпочинь собі, ляж, поспи, візьми собі телефон, подивися, почитай новини, як там на фронті. І так людина, знаєте, воля-неволі піддається тій спокусі. Ну, то має рацію, я втомлений. Хай моляться ті, які не мають такої праці, як я. Приходить неділя. Знову ж таки, цілий тиждень на праці. Маєш той один день вихідний. Відпочинь, підеш на другу неділю до церкви чи в будний день. І знову людина піддається часто тій спокусі і лежить, відпочиває вдома.
Або щодо їжі, я умертвляю себе, наприклад, не їм м'яса чи не їм набілу. Ну, ну, знову ж таки, ти не маєш сили, ти мусиш багато працювати, ти мусиш багато думати. Та що таке їжа? Та подивися, що каже Біблія про їжу. Що нехай не судить, хто їсть, нехай того, хто не їсть, не судить. Що їжа нас не приближає до Бога. І маса, маса, маса думок. Це є порушення спокою серця, як я вже казав. Це є спокуса. І проходить тиждень, так як я в неділю, приходили люди до сповіді, і питаю, як перший тиждень посту. Ну, ви знаєте, сімдесят майже процентів людей е, кажуть, порушили отче. І м'ясо було, і молодь каже, музику слухали, і інтернет. І були такі, що не відмовили ні одної хресної дороги. Бачите, прикладів можна наводити багато, але це все плоди Злого Духа. Це є плоди диявола. Папа Павло шостий після Другого Ватиканського собору сказав такі слова, що диявол крізь шпаринку, крізь щілину проникнув до церкви. Це стосується і також нашої душі. Він завжди шукає якоїсь шпаринки, а тою шпаринкою це є спокуса. Ви знаєте, в селі, в хаті появилися мишки. Мишки, гризуни. І так вночі давали шпрайсу, що неможливо спати. Ну як вони, кудою вони залізли? Ну і потім треба було відсувати шафу, ліжко. І я знайшов маленьку шпаринку, маленьку. І через ту маленьку шпаринку гризуни проникли до хати. Певно, я заліпив ту шпаринку і жодних гризунів. І так само диявол шукає ту шпаринку через нашу цікавість. Це є шпаринка. Він проникає в людське серце. Через наші очі це є шпаринка, проникає в людську душу. Через наші вуха проникає в наше серце. І потім, як та миш гризе наше сумління, старається порушити спокій нашої душі. Прикладів і досить багато. Наприклад, диявол знайшов шпаринку в серці Єви. Це її цікавість. І та цікавість допровадила її до тяжкого гріха, первородного гріха. Вона впровадила все людство до пекла, можна сказати, до стану тяжкого гріха. Шпаринкою в серці Каїна це була заздрість. Це була заздрість. Диявол порушив спокій його серця. Він почав завидувати, поки не вбив, не вбив свого брата Авеля.
Юда впустив ту спокусу, яка називається грошолюбство. Ну і це грошолюбство спочатку довело його до крадіжки, бо крав те, що кидали, він був скарбником в Ісуса, а потім він продав Ісуса за такий мізер, за ціну раба, за тридцять срібняків. А як диявол вміло пробирається до нашого серця через наші очі. Очі, дорогі мої, це є вікна душі. Часто він не то, що шукає шпаринку, але часто він тільки постукає, і ми широко відкриваємо йому наші очі. Такий надзвичайний приклад з книги Самуїла, одинадцятий розділ, називається «Гріх Давида». Він починається з того, що на початку року він висилає на війну свого воєначальника, військо цілого Ізраїля, на війну проти Амоніїв. А сам не пішов на війну, лишився вдома. Не пішов, його кликали, він сказав ні. Ну і одного разу він проходжувався про, по своєму балконі і побачив, що там в купелі купається жінка. Красива, надзвичайна. Версавія називалася. Ну і бачиш, Давиде, не пішов ти на війну, і диявол знайшов шпаринку. І ти опустився до такого рівня, що ти забрав свого, свого чудового воїна Урії, жінку, а його вбив, що жоложив з нею. І коли пророк Натан сказав тобі про цей гріх, то Давид тоді впав на землю і склав той чудовий псалом «Помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоєї. Серце чисте сотвори мені, мій Боже, і дух мій обнови в утробі моєму». Дорогі брати і сестри, Бог нас кличе до війни, бо це є церква на землі, церква не торжествуюча, вона є в небі. Тут на землі церква воююча. Ми маємо воювати. І неустанно Дух Святий, неустанно Ангел-Хоронитель нас закликає до війни, до війни проти пристрастей, до війни проти спокус того світу, спокус нашого тіла, спокус злого духа, старатися всі шпаринки, які є в очах, в ухах, в цікавості, заклеїти, щоб та миш, щоб той диявол не прорвався до нашого серця і до нашої душі. Ми мусимо йти на війну. Інакше, що ми не підемо на війну проти тих пристрастей того тіла, прийде гріх, так як прийшов до Давида. Прийде гріх. Диявол буде чекати на нас. І він широко буде розпространати свої руки, щоб забрати нас у свої диявольські обійми.
І тому пам'ятайте, маленький запалений сірник, маленький сірник, він запалює гектари, гектари лісу. Сірник легко загасити, але ліс дуже важко. Сірник – це є спокуса, а цілий ліс вогню – це вже є гріх.